Добрий день, мої хороші! Сьогодні буду готувати хліб. З дві тисячі двадцять другого року я його печу частенько. І хазяїчкам на замітку. Ви повинні всі вміти пекти хліб. В наші часи важкі і безжалісні, на оладках не протягнеш. А випадки можуть бути різні. Отже, смачний хліб – це нічого не сказати. Це дуже смачний хліб. А потрібно борошна шістсот-шістсот п'ятдесят грам, в залежності від борошна, тепла вода чотириста мілілітрів, три чайні ложки сухих дріжджів без гірки, одна чайна ложка з великою гіркою солі, одна чайна ложка цукру. Можна цукор не додавати, але я додаю. одна столова ложка крохмалю, три-чотири столових ложки олії. Наливаю теплу воду. Так, щас дріжджі. Отак. Господи. Розколошматить, щоб воно так, сразу добавляю сіль, цукор, ну, і ложку борошна. І поставлю, нехай активіруються дріжджі на п'ятнадцять хвилин. А тоді будемо замішувати. Дріжджі активізувалися. Додаю крохмаль. І буду додавати борошно поступово. В радянські часи я з осторогою їла хліб. Всіда роздивлялася, тому що вперше я зламала зуба, тому що в хлібові попалося скло.
Та попадалося різне. І вірьовки різні, і нитки, і комахи великі, ну, чого тільки не було. Моя знайома працювала на, на хлібопекарні, так вона казала, що вони для себе окремо готують хліб. Я не знаю, що там просіювати нічим було, борошно, чого воно так було. Ну, зараз такого нема, але все одно готую свій хліб. Так, олійку додаю і вимішувати буду. Спочатку ложкою, тоді руками. Хвилин п'ять вимішувати на столі. От воно трошки липне. І його так відбити можна, щоб киснем набиралося тісто. Олійкою смастить трохи, покласти рушничком накрити, щоб підійшло. Хвилин сорок, може. Тісто підійшло. Тепер я його викладу. Трошки підімну. Розділю на дві частини, так, щоб рівно було. І отакі у мене маленькі формочки маленькі. І поставлю підходить ще. Накриваю і нехай підходить в теплому місці.
Тісто в формочках підійшло, зараз я його присиплю трошки борошном. І в духовку. Температура двісті градусів. Хвилин на сорок, а може і за тридцять буде готово. Хлібчик спікся. От такий от. От. Хоч і формочки маленькі, ну хлібчик добрий, скоринка ще тверда. Вона м'якенька потім буде. Є така українська приказка: де хліб, сіль, каша, там і домівка наша. Хліб завжди вважали основою життя і величезною святинею. В голодні післявоєнні роки моя мама розказувала, от йде зі школи і каже, от щоб я йшла і хтось загубив шматочок хліба. Це така цінність хліб. Нехай Господь дає нам всім добро. Завдяки Збройним силам України ми їмо хліб. Слава нашим захисникам!
Героям слава!